Артем активно займається із тренером, відпрацьовуючи певні комбінації та удари. На вихідних на всеукраїнському чемпіонаті з кунг-фу саньда в Києві переміг минулорічного чемпіона країни, тож виборов своє перше золото та титул дворазового чемпіону України. Хлопець виступав у віковій категорії одинадцять років, у ваговій до сорока кілограмів. Займається цим різновидом єдиноборств вже десять місяців. На перше тренування, розповідає, прийшов за власним бажанням, адже хоче бути сильним та фізично розвинутим.
Йти вперед та не здаватися. Е, в мене був тільки один суперник на перших е, змаганнях. Один. Ну, було два. Мій е, товариш по клубу та м, е, на в, в фіналі е, був теж суперник. На цьому чемпіонаті я з ним боровся та й теж його виграв.
В той же час на ринзі із суперником активно займається і восьмирічний Владислав. Юний спортсмен щотижня має три заняття по півтори години кожне.
Эй, эй, другой этаж ногой, давай. На челночок, не стой. На челночок, эй, эй, и да, да, да. Эй.
Тренування з кунг-фу з окремими елементами боротьби та кікбоксингу хлопчик відвідує ось вже два роки. Зізнається, викладається на повну і за себе, і за дідуся кікбоксера, який зараз в лавах Збройних сил України стоїть на захисті народу та нашої землі. На першості в Києві також став переможцем у своїй віковій категорії.
Мене отвіз дідушка, а він зараз на війні, і я за дідушку б'юся. Можу постояти на мішках, побити або з друзями поіграти.
На всеукраїнському чемпіонаті з кунг-фу в Києві взяли участь загалом одинадцять вихованців Криворізького бійцівського клубу «Тай-Пан». В їх доробку дев'ять золотих та дві срібних медалі. А всього в першості країни змагались сто п'ятдесят спортсменів з дев'яти регіонів України. Кривий Ріг на Дніпропетровщині разом із Павлоградом є осередком розвитку кунг-фу і завжди на гідному рівні представляє місто та область на змаганнях. Традиційно сильними опонентами є вихованці клубів зі Львова, Києва, Харкова та Херсону. В Тайпані кунг-фу займається загалом близько сотні спортсменів віком від чотирьох років.
Кунг-фу это то же самое. Кунг-фу вообще разделится несколько стилей, там много стилей. А мы именно в этом кунг-фу занимаемся кунг-фу санда. Оно раньше назывался ушу санда. Ушу санда. Поэтому мы как так ближе этому спорту. Этот спорт сам ближе к кикбоксингу. Это кикбоксинг и с бросками, с кидками. Кикбоксинг, кидки и кидки. А это для детей.
Наступні змагання, до виступу на яких готуються вихованці клубу, це першість країни в Полтаві. Відбудеться вона наступними вихідними четвертого та п'ятого березня. Представники Кривого Рогу планують продемонструвати свій високий рівень підготовки і повернутись додому не з порожніми руками. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.